1 травня 2024 року в електронному кабінеті доступне отримання витягу щодо стану розрахунків, починаючи з 2013 року, за кожний рік окремо та в розрізі податків, зборів, платежів, а також єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. На відміну отримання такого документу тільки за звітні періоди поточного року. Крім цього, розроблено окремий функціонал для платників, які мають податковий борг на день подання запиту про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами за даними органів стосовно розрахунку пені, яка буде нарахована у разі погашення такого боргу поточною датою. Якщо платник податків у запиті, який подається через електронний кабінет, ставить позначку про необхідність підпису витягу щодо стану розрахунків, то на такий документ накладається кваліфікований електронний підпис керівника підрозділу економічного аналізу територіального органу ДПС за основним місцем обліку такого платника. Загалом, за період удосконалення сервісу Головне управління ДПС у Житомирській області сформовано 2425 витягів, з них опрацьовано 824 витяги за підписом керівника структурного підрозділу економічного аналізу та 1601 витяг без підпису. Звертаю вашу увагу, що на витяг з підписом автоматично проставляється технологічна печатка територіального органу ДПС, що дає можливість представляти інформацію як офіційний документ. Для отримання витягу щодо стану розрахунків платникові необхідно створити запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами за даними органів ДПС за встановленою формою для юридичних та фізичних осіб в приватній частині електронного кабінету у пункті меню «Заяви, запити для отримання інформації», вибираючи при цьому період запиту, за який платник бажає отримати витяг. Зосереджуємо вашу увагу, що за кожний рік запит подається окремо. При наявності у платника податкового боргу платник може розрахувати пеню, що нараховується при сплаті коштів до бюджету. Для цього необхідно встановити позначку на полі «Розрахувати суми пені у поточному бюджетному році». Якщо інформація необхідна в розрізі платежів, а не узагальнена, необхідно поставити позначку в полі в розрізі платежів запиту. І якщо запит необхідний з кваліфікованим електронним підписом посадової особи контролюючого органу, то необхідно поставити відмітку в полі з підписом. Зауважу, що встановлення позначки можливе, якщо у запиті зазначено перше число місяця будь-якого року. Якщо платник не встановлює позначку, то отримає інформацію без кваліфікованого електронного підпису. Створений запит надсилається до органу ДПС за основним місцем обліку платника податків.
Зробивши все правильно, платник отримує витяг щодо стану розрахунків. Слід зазначити, що отримання витягу щодо стану розрахунків через електронний кабінет має низку переваг. Працює за допомогою персональних комп'ютерів та смартфонів без відвідування органів ДПС. Платник може в режимі реального часу отримати доступ до особистої інформації. Отримання інформації відбувається без встановлення програмного забезпечення. Інструкцію про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом розміщено на субсайті Головного управління ДПС у Житомирській області.